Сьогодні я розповім про те, як я не з'явився на роботу в свій перший робочий день, зате пройшов відбір на бортпровідника в європейську авіакомпанію. Діло було так. Після закінчення університету я з другом шукали роботу в авіації, зняли квартиру в Борисполі і прожили в ній менше місяця. Ходили по співбесідах, і тут я отримав роботу в компанії, яка обслуговувала авіалінії в офісі. Працювати треба було вночі, та ще й добиратися з Борисполя на правий берег з трьома пересадками. Але це вже було щось. Того ж вечору хазяйка квартири сказала, що десь чула. Одна з авіакомпаній проводить день відкритих дверей. Завтра. Але ж завтра в мене перший робочий день на 10-ту. Ай, в принципі, можна піти туди на 8-му, трохи послухати і побігти на роботу. Всередині мене билися авантюрист і відповідальний працівник. І що ти думаєш? Це був не день відкритих дверей, а повноцінний відбір. Прийшло десь 50 людей, усі в костюмах. Добре, що я додумався вдягнути свій гольф. На годиннику вже 9. І тут я вирішив ризикувати. Залишаємось тут, подивився я на друга. Ти впевнений? Запитав він. Ми прийняли рішення мовчки. А працедавцю я написав, що в мене ковід. З цих пір я працюю бортпровідником, нещодавно став старшим, отримав ліцензію пілота та просто люблю авіацію. Я зрозумів, що життя – це про ризик, це про прийняття швидких та важких рішень. Це якраз таки про лелеку в небі. Зони комфорту просто не існує, коли ти її не створюєш. Один ризикований крок може змінити всю твою траєкторію. Було в тебе таке, що одне рішення змінило все? Напиши в коментарях.